На сегодня эвакуация, Купянский район. По заявкам это 3 человека, тем, которые нужны расселения.
Нужно расселение.
Да. Ну, там нюанс, непонятно, женщина плохо ходит, но непонятно, как она себя, будем смотреть уже по факту. Лишь бы вытянуть. Вроде там сегодня более-менее тьфу-тьфу-тьфу, тихо было, <laughs> да, а там посмотрим. Все, хорошей работы тогда.
Доброго дня. Скажіть, пожалуйста, а на Кисловку як їх?
Оце кисло.
Что там сегодня, стреляло, не?
Все зараз оцей день стріляють.
Работает арта. С Олегом машину в зеленку спрятали, идем на эвакуацию. Разбитый дом, прилеты.
Бабулечка, дочка просила, щоб ми вас забрали, ваша дочка.
На Харків.
На Харків.
А де вона?
Вона в Італії, ваша дочка.
Ага. Та я вже собралася.
Так поїхали, не сидіть тут, поїхали.
Так а куди ви мене одвезете?
На Харків, вон є все, в Харків, да, все є.
А там воюють?
Не воюють.
Нет.
Не воюють?
В неї во двор було два приліта крепких, там, ну, там розбомблено, там дуже. Нема світла, нема газу, нема води, їй 94 роки. Ну, еле ходить. Сусіди ті, які були, вони вчора їх військові вивезли, вони допомагали. І ось так вона осталась сама, з вчорашнього дня вона нічого не їла.
Що я бачила, як ви не бачили, що я бачила.
Ми сьогодні бачили, що ви бачили. Вже доїхали, все, вже вдома.
Хоч куди-небудь вивезіть мене геть отсюда. Я не можу. Стріляють, кожен день у хату стріляють. Ну як би ви оце? Як же там жити можна, як, синок?
Розумію. Ну вже виїхали, вже плюс-мінус в безпеці.
Ну,
Да.
Все найкраще, ми поїхали, все.
До побачення.
До побачення.
А сумочка ж моя де?
Зараз ось
Все принесли вже, не переживайте. Все, бабушка. Це командна робота, люди, які волонтери, ризикують своїм життям, ось, заради людей других. В цьому є місія Червоного Хреста.